В українському спорті це, здається, просто унікум. За чверть століття одразу четверо вихованців відомого тренера з Ворохти Григорія Тисячного вибороли право стартувати на зимових іграх. Нагород вони, правда, не завоювали. Проте за скромних умов, які створено тут для підготовки вітчизняних майстрів високого класу, навіть їх участь у найпрестижніших змаганнях сучасності можна вважати перемогою кожного спортсмена.
Першим з обойми найкращих вихованців Григорія Тисячного був Олександр Просвірнін, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому після олімпійського турніру з лижного двоборства у Сараєво замкнув чільну шістку. Через десять років на арені Ліллехаммера шістнадцятим став у цій же спортивній дисципліні його молодший брат Дмитро. І тоді ж тут змагався ворохтянський стрибун з трампліна Василь Грибович. А нині високий імідж місцевої школи літаючих лижників має підтримати Олександр Лазарович.
Це, напевно, буде мій е, останній олімпієць, тому що роки вже дають, беруть своє. І я думаю, що Саша не опозорить, яка честь Ворохти, звідки він виріс і де тренувався.
Для двадцятидев'ятилітнього Лазаровича це, напевно, був останній шанс пробитися в олімпійці і довести, що в його підготовку кошти вкладали недаремно.
Я думаю, що таки Олександр Лазарович набагато сильніший зараз, чим був Василь Грибович. І на нього, як кажуть, більше уваги звертається і більше держава, як то кажуть, повинна е, требувати то, за що вона віддала, як кажуть, скільки вона віддала, вона повинна требувати від того спортсмена такі результати, які вона, на які вона заслуговує.
На думку авторитетного фахівця, ще вчора українці лише мріяли про місце у першій тридцятці на головних міжнародних стартах, а нині це уже не виглядає фантастикою.
Я думаю, що це не є останній результат тридцяте місце. Це тридцяте місце, це залікове місце, яке повинно бути. Ну і Олександр, і всі члени збірної команди України, які будуть виступати на Олімпійських іграх, готові і способні показати кращий результат.